Друзі, ось так виглядає додаток Capcut після встановлення, після скачування. Важливо, як тільки скачається додаток до вас в мобільний, вам потрібно авторизуватися через свою електронну пошту, прив'язати так, до неї Capcut. Чому? Тому що якщо б в випадку ви, наприклад, робили оновлення та додатку в майбутньому, і ви переживаєте, щоб збереглися проекти, з якими ви працювали, то обов'язково потрібно авторизуватися. Плюс при авторизації більше доступно функцій, плюс вам може приходити розсилка і нові шаблони від Capcut, тому тут обов'язково робимо авторизацію. Тобто одразу, як тільки ви скачаєте додаток, а додаток сам має запропонувати вам декілька варіантів, як зайти, так? Тобто авторизуватися чи за допомогою мобільного, чи за допомогою вашого аккаунта Google, ви, звичайно, вибираєте Google, щоб не запам'ятовувати, наприклад, паролі, там не приходили коди і так далі. Авторизація через Google. Аккаунт через Google пошту. Так, якщо у вас це стосується Android, якщо у вас iPhone, то ви через свою спеціальну учетну запись на айфонах, так? Тобто у вас є свої. І теж авторизуєтесь, це теж прив'язка через електронну пошту. Тому ось так, після скачування, після встановлення я дала готову інструкцію в попередньому уроці, як це зробити, ми можемо вже користуватися додатком. Тепер дивіться, якщо ви берете до уваги, що є Pro-версія і є безкоштовна версія, то так як ми скачуємо додаток з інтернета файлом, він у нас вже має скачуватися як зламана версія, в якій навіть не можна підключити цю Pro-версію. Так, це буде залежати від версії, яка на той час була скачана і якою ви користуєтеся. Тому деякі підписники, навіть якщо б вони хотіли, їм там пропонується скачування, підключення Pro-версії, то ви не можете цього зробити, це теж треба спеціальним методом зробити. І ми ж користуємося абсолютно всіма функціями без обмежень. Тут є максимум обмеження в кількості там генерацій з використанням штучного інтелекту, так? Але це нам ніяк не впливає на нашу роботу з додатком, ми ним будемо користуватися безкоштовно і у нас буде все добре. Тобто проплачувати, заплатити за щось нічого не потрібно. А тепер дивіться, є версії, які іноді вибивають рекламу, вам треба цю рекламу передивитися, ми будемо далі вже, я буду це показувати, і просто закривати рекламку і користуватися. Це є, ну я не пам'ятаю, хто там, я давно вже не користувалася іншими додатками, але я пам'ятаю, що така реклама є там у Verba, у Captions, у InShot, так? Тобто, якщо ми користуємося якимось додатком, нам пропонує подивитися рекламу, буквально одну там 2 секунди пролистати. Ну, навіть ви користуєтеся тим самим Google, так, якщо не Google, а цією Ютубом, так, і для того, щоб там передивитися якийсь ролик або фільм і так далі, вам спочатку пропонує реклама. Тобто це є обов'язково для того, якщо ми користуємося якимось додатком, програмою безкоштовно. Я в Ютубі <laughs> в себе цю функцію виключила, так, як я плачу підписку, а от в цьому Capcut, ну, немає потреби оплачувати. Тим паче, що оплата додатку, вона десь в районі там від $30 на сьогоднішній день, я не знаю, скільки це точно. Тому дивіться. Це ми зробили, це вам розказала. Тепер як у нас виглядає сам інтерфейс. Тобто ви бачите, як виглядає, він абсолютно буде у вас ідентичний з моїм. Якщо у вас тут з'явився такий чоловічок, от якщо ми натискаємо зліва вверху, і ви бачите, я бачу свій аккаунт, то тут у вас все добре. Так? Тепер, що ми маємо ще зробити? Тобто у нас є така функція, зараз її вам покажу. Ось тут у нас в налаштуваннях потрібно буде зробити наступні налаштування. Я пропоную нам всім, ну, тобто іноді додаток автоматично скачується і встановлюється на російській мові, так? Або, можливо, у вас може бути якийсь збій, він може скачатися на англійській мові. Тому ми ось сюди заходимо в параметри, ще раз показуємо на шестеренку вверху з права у нас є така параметри, і ми вибираємо українську мову. З переліку є російська, бачите, і українська. Якщо він скачав вам додаток на російській мові, ви переводимо обов'язково, тому що ми в навчанні маємо бути на одній мові. Тому що якщо ми зайдемо зараз в всі можливості і всі функції програми, то в нас мають ці назви цих функцій збігатися для того, щоб ви могли повторювати мої уроки, які я буду давати. Далі, що ще ми можемо зробити? Дивіться, тут є от така галочка. Ось бачите, ця галочка – це додати стандартне закінчення. Якщо ви десь дивилися чиїсь відео або самі монтували вже через Capcut, ви бачили, що автоматично на кожне відео додається такий чорнесенький шаблончик, в якому вилітає слово Capcut на чорному фоні. Тобто це стандартний логотип додатка, але нам цього не треба. Ось поставивши тут цей значок, бачите, ось тут так, додати стандартне закінчення, а я його забираю. Видалити стандартне закінчення. Так? І таким чином у нас закінчення не буде. Таким чином усі ваші відео будуть лише з вашим <laughs> закінченням, так, без логотипів. Ми забираємо цю функцію. Дуже багато хто монтує і не вміє цю функцію відключити і видалити, і іноді навіть ця функція додається на на готові шаблони, які ми теж використовуємо. Тому, щоб цього не було, оцю тут галочку ми ставимо. По суті, більше нічого нам не треба тут робити. Ви маєте розуміти, що меню, якщо ми натискаємо на новий проект, нас вже перекидує і ми вже починаємо монтувати. Ось тут новий проект. Але ще покажу вам, ми ще будемо мати додаткові уроки по всіх функціях, от усі інструменти, от скільки видалення фонів, автомонтаж, тут навіть є генерація зображень через штучний інтелект, так? Тобто це все ви можете бачити, користуватися і колажі створювати. Тобто ми будемо мати уроки по кожній функції, яку я порахую, що вона вам точно потрібна. Всі абсолютно функції ми проходити не будемо, тому що є такі функції, які не потрібні. І ось тут у вас знаходяться ваші інструменти, тут у вас новий проект, і якщо ви тільки скачали, встановили додаток, от у вас проєктів не буде, так як у мене є проекти. У мене є багато проєктів. А тепер, як я працюю з проектами? Ви можете собі зробити, це я вчу на курсі, який називається конструктор рілсів, такий є у мене дуже класнючий компактний міні-курс, і я там вчу, як мати готові заготовки для будь-яких відео згідно свого контент-плану, і щоб це ви робили легко. Так, зараз вам покажу, сьогодні робила це, напевно, зараз, зараз. Ні, це ні. Зараз вам покажу, щоб просто ви зрозуміли, про що я говорю. От навіть шаблон 1. Бачите, я собі зробила помітку, я зараз вам покажу, як на свої проекти давати назву їм, так, щоб ви їх не губляли. У мене шаблон 1, у мене є така заготовочка, якою я користуюся. Вона у мене, бачите, стандартно, на постійній основі у мене буде вилітати ось такий. Я не вмію знімати відеоконтент. От така. Я буду просто, якщо я хочу, у мене кусочок мого відео, так, це я на кадрі. Далі у мене буде вилітати текст, який я хочу донести, тема мого відео, і постійно потім наступне відео буде змінюватися. Так? Тобто це мій стандарт, це мій шаблон. Ви можете теж такі робити. І для того, щоб не загубити якийсь проект або ще щось, ви можете давати йому назву. Як дати назву? Тобто у мене шаблон, от у мене, наприклад, є тут у мене є мій відео, з яким я працювала, мій проект, і я натискаю ось тут на три горизонтальні, і я можу створити його копію. Дивіться, або видалити, або перейменувати. У мене був дзвінок, я повернулася через декілька хвилин в додаток, так, у мене вискочила рекламка. Не бійтеся, нікуди проходити не треба, нічого не треба робити. Просто, коли з'явиться, от якщо рекламка вже загрузилася, з'явиться, а тут будуть або відрахування 1, 2, 3, 4, 5, або з'явиться ось такий значок «Закрити». І ви закриваєте. Тобто вам нічого скачувати не потрібно, чекаєте, поки з'являється «Закрити», і закриваєте.
Далі, ми закінчили на тому, що ми говорили, що можна дати назву шаблон 1, шаблон 2, або створити копію цього шаблону, або видалити. Видалити теж, якщо ви не користуєтеся, треба видаляти свої роботи, тому що вони займають пам'ять у телефоні. Якщо хочете, ви створили один шаблон, один проект, ви його допрацювали, але ви ще хочете щось змінити, але попередню версію теж хочете лишити. Тоді ви створюєте копію, вона знову з'являється у вас ось тут, як копія, і вона має назву копії. І ви вже можете знову, не боячись втратити основний проект, працюєте далі з копією і вже робите поправки, які потрібно. Так, ось так виглядає інтерфейс, ми про це будемо говорити. Тепер, наприклад, переіменувати, так, перейменувати там копія. <coughs> Так, шаблон, ну, наприклад, шаблон 2 в моєму випадку, шаблон 2. <coughs> Все, так. Тепер дивіться, у вас є все, більше додаток немає якогось такого важкого, або то, що вам там треба знати, ви можете пропустити. Все, далі працюємо вже з самим монтажом. Новий проект натискаємо і ми можемо загрузити, ми будемо вчитися. Поки що вас цікавить або фото, або відео, і залежно з чим ви хочете. Тобто ви переключаєтеся, хоп, хоп, або фото, або відео. Переключаєтеся, або вибираєте з альбома, якщо ви хочете зі своїх папок взяти з галереї, так? І це може бути або там камера, або скріншот, або ще щось. Або берете фото, відео і вам підтягує. Можливо, якщо ви будете перший раз заходити в додаток, буде просити дозвіл для того, щоб брати фото. Ви надаєте цей дозвіл, тому що ви самі розумієте, для того, щоб додаток працював і ви могли брати, ну, робити свої монтажі, вам треба загружати з галереї фото або відео. Давайте виберемо, ну, на початку елементарно просто виберемо одне відео або одне фото. Тепер дивіться, зараз я заберу його. Бачите, якщо не потрібно, ми натискаємо мінус. Тепер у нас ще є тут бібліотека. Це є велика бібліотека з різними кусочками, нарізками, фонами. От такі часто використовують, на приклад, на створення анімацій, так? І ми теж можемо звідси брати якісь їх заготовки, ми теж будемо вчитися в монтажі, і ми будемо брати ці кусочки і якось використовувати. Тут є дуже багато різних фонів, ми будемо вчитися працювати з зеленим фоном, будемо вчитися робити креативні закінчення, тобто це все те, що ми можемо звідси брати і користуватися. Тут є багато в бібліотеці, багато-багато всього.
Ці відео можна накладати на задній фон, робити їх розмитими, тобто теж можемо їх використовувати. Ми про них будемо говорити трошки пізніше. От ми переключилися вверху бібліотека, ми знову повертаємось на альбоми, вибираємо фото і додати HD, можемо ставити тут позначку і додати. Тобто ми вже от зараз, якщо ми скачаємо ось це фото, яке ми додали до себе в Capcut, воно вже буде у нас як відео, тому що воно буде мати, от бачите, тут вверху 0,3 секунди, тобто воно буде 0,3 секунди і воно вже буде як відео, так? Тобто це навіть ваше фото, яке ви зробили, ви можете зробити його відео на 3 секунди, тільки додавши його в Capcut. Так? Тепер дивіться, що важливо знати вам про додаток перед початком монтажу. У нас є ось ця панель, з якою ми працюємо, але вона має дві положення. І найчастіше люди путаються саме в монтажі через відсутність одного або другого. Якщо я ось так просто, я загрузила відео, фото або відео, нічого не чіпала, в мене ось буде ось така панелька цих функцій, які ми можемо використати в монтажі. А якщо я натисну один раз на відео, у мене, ви бачите, з'явиться уже інша, більш розширеніша, з іншими функціями панелька з інструментами, які ми використовуємо у монтажі. Тому ви маєте дуже добре це пам'ятати, і я буду далі в навчанні говорити і показувати, що ми, наприклад, там беремо функцію створити копію чи беремо функцію накладання, щоб ви тоді не гублялися, того що сама менюшка внизу має два положення. Коли ми стоїмо на своєму зображенні чи на відео, і коли ми не стоїмо, немає обвідка. Дивіться, зараз я просто торкнуся чорного фона збоку, обвідок з цього фото пропадає, і в нас з'являється інше меню. Якщо ми знову натискаємо, обвідок з'являється білий, тоді ми можемо рухати, бачите, вже тоді працювати, розширювати відео, тягати за кінчик, і у нас з'являється інше відео, так? Ну, інша панелька. І якщо ми, як ми можемо повернутися? Натиснули раз, у нас одна менюшка, натиснули збоку на чисте поле, у нас ця забралася і з'явилася інша менюшка. Також до меню можна повернутися, натиснувши ось на цю стрілочку в сторону, і воно теж нам стане ще два меню. У нас є два меню.
Це поки що все, що вам для початку треба знати. Ми будемо далі вже в монтажі використовувати ті чи інші функції і вже з приклади робити домашнє завдання, виконувати якісь складні функції чи початкові для монтажу і використовувати. Щоб ви розуміли, можна додати, накладати, вирізати, тобто сам Capcut має дуже багато функцій. Тепер дивіться, є ось так. Це ви можете подивитися в повному обсягу. Ця дуже важлива така не стрілочка, а ну, такий квадратик, він, бачите, знаходиться ось тут на панельці, і ви натискаєте на цю і можете подивитися, якщо ви робите монтаж з телефона і там дрібненький шрифт, ви можете це подивитися, як воно буде виглядати, ваш проект вже в оригіналі, коли він буде на повний екран у вашого підписника, він буде передивлятися це відео через соціальні мережі. Тому ось так, хоп. Хоп, і все, отак у нас є. Тобто далі, які вас ще мають кнопочки цікавити. Тобто тут у вас якість ми завжди ставимо не менше 180, можна повністю це все лишати так, як є, тобто нічого не чіпати, і експорт, і у вас вже ваше відео знаходиться ну, тобто ми його скачали. Так? Дивіться, як швидко, хоп, скачали, так? Готово. Тепер є випадки, коли у вас буде просити, це буде при використанні готових шаблонів, які я вам дала в бонус, у вас там буде просити два методи. Скачати з цим, ми будемо потім говорити, щоб ви просто не скачували з боку з цими, теж з логотипом. Це ми будемо мати в наступному році, коли ми будемо говорити про готові шаблони, які ми можемо використовувати та створювати відео вже. Ось так виглядає додаток, ось такі у нього функції. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково задавайте, будемо працювати.